Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Вдячність». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Лев приліг спочити у густій траві. Раптом чує, біга щось по голові. Лапою чухнувся, мишку упіймав. «Я тебе, нахабо, розчавлю», – сказав. Мишка запищала: «Відпусти, не злись, я тобі в пригоді стану ще колись». Лев зареготався: «Тю, яка бредня, як мені в пригоді стане мишеня? Іди собі, дурненька, можеш бігать скрізь, тільки ти на мене більше вже не лізь». А таки до лева хтось добрав ключі, десь його накрили сонного вночі і міцним канатом обмотали так, що лежав як лялька в клітці неборак. Там знайома мишка й знайшла його. Як хазяйка слова чесного свого, викликали з нірки жвавих мишенят і перетрубили капосний канат. Радувалась мишка, як мале дитя. Я подарувала левові життя.